Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І сьогодні до нас в гості завітав наш знайомий ведмедик. Наш ведмедик приніс нам горщики з медом. Але він не вміє рахувати. Давайте допоможемо йому. І порахуємо, скільки горщиків приніс ведмедик. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять горщиків приніс ведмедик. Чи однакові горщики, які приніс ведмедик? Ні. Вони відрізняються за кольором. Давайте разом ще раз порахуємо горщики. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять горщиків. А тепер давайте порахуємо горщики за порядком. Зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якого кольору перший горщик? Зеленого. А який за порядком синій горщик? Перший, другий, третій. Синій горщик третій за порядком. А який за порядком червоний горщик? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Червоний горщик п'ятий за порядком. Осінній листочок прилетів і сів на горщик. Давайте полічимо, який за порядком знаходиться горщик з листочком. Перший, другий. Другий горщик з листочком. Наш листочок полетів далі. Давайте дізнаємося, де знаходиться горщик з листочком. Перший, другий, третій, четвертий. Горщик з листочком четвертий за порядком. Молодці! А зараз давайте виконаємо завдання, яке приніс нам ведмедик. Він приніс ще нам лічильні палички і ось такі ребуси. Треба з лічильних паличок виложити стіл і дерево. Так, це у нас стіл і дерево. Гілочки догори.
Так. Слідуючий ребус. Викладаємо ялинку і стілець. Гілочки у ялинки дивляться вниз. І стілець. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали, допомогли ведмедику полічити горщики з медом і згадати порядкову лічбу. До зустрічі!